Привіт, мене звати Яна, я клінічна психологиня та гештальт-терапевтка у навчанні. Я працюю з 2022 року, і за цей період я встигла як і побудувати власну практику, так і попрактикувати в Львівському психоневрологічному диспансері, де я проводила різні групові зустрічі з пацієнтами або надавала їм індивідуальне консультування. Також з початку повномасштабного вторгнення я волонтерю в різних центрах, які надають допомогу внутрішньо переміщеним особам та біженцям, які виїхали за кордон. У власній терапії я вже більше 10 років. Ще у підлітковому віці я ходила до терапевтки, яка працювала у психодрама підході. Мені теж імпонує дуже сильно цей метод, я багато собі практик, завдань беру саме звідти в роботі зі своїми клієнтами, тому що я знаю, що це ефективно і це працює. Але у професію психолога я пішла не одразу. Після школи я вступила на факультет журналістики, де провчилась 4 роки. Але коли настав ковід, якось так все перейшло на дистанційне, я багато переосмислювала, думала, чим я хочу займатися. І я все-таки зрозуміла, що мені ближче психологія. І я вступила на факультет психології, зараз його вже завершила, продовжую навчатись на гештальт-терапії і, власне, вже практикую і точно задоволена своїм вибором. Що мені дає терапія? Вона точно мені дає усвідомлення, набагато більше усвідомлень з кожним роком, розуміння своїх кордонів, своїх потреб, своїх почуттів як таких. А терапія допомагає змінювати щось і допомагає приймати те, що неможливо змінити. Колеги часто відгукуються, що я дуже тепла, обережна та уважна терапевтка. Клієнти кажуть, що я підтримуюча, опорна і емпатична. І, напевно, я такою є. Я точно готова зустрічати клієнтів у різних станах, як з горем, втомою, сумом, розгубленістю, так і в радості, в задоволенні, в ейфорії. Мені важливо створювати безпечне середовище, мені важливо вибудовувати довіру між мною і клієнтом, тому що я вважаю, що тільки в такому теплому, довірливому просторі, в такому точно розуміючому стосунку можуть відбуватися зміни, можуть відбуватися усвідомлення і може приходити прийняття себе.
Зазвичай на першій зустрічі з кожним новим клієнтом я наголошую на тому, що я не володію магією. І я не можу змінити ваше життя за одну зустріч, навіть за 5 зустрічей. Для будь-яких змін і для вирішення запиту точно потрібен час, тому що це процес. І я не здатна змінити вас, змінити вашого партнера, змінити ваших близьких і рідних. Це точно така співпраця між нами, де ми будуємо стосунок, де ми намагаємося вирішити запит. Але будь-яке рішення точно приймаєте ви, будь-який вибір точно робите ви. Зі свого боку, я точно знаю, що я можу супроводжувати, я можу підтримувати, я можу бути опорною. І для своїх клієнтів я є такою. Так як я працюю в гештальт-методі, це метод, де ми все-таки багато говоримо. І наші зустрічі відбуваються у форматі бесід, діалогу. Я точно не просто мовчу й хитаю головою, я відгукуюсь, я запитую, уточнюю, ділюсь якимись своїми міркуваннями. Інколи я пропоную різні гештальт-експерименти, тілесні практики, а за потреби навіть письмові, які ми потім обговорюємо і багато чого усвідомлюємо.